Добрий день, друзі. Нарешті попав я на наш дачний будиночок. Зніму вам його таки уже з нашою покрівлею. І змонтую вам цю третю частину. І з цієї сторони покажу вам. Ну, не знаю, дивіться, подобається мені такі дачні будиночки. Все тут дуже продумано. Замовник просто красавчик, все сам придумав. Наша задача була тільки це виконати якісно і професійно. Тому вийшов у нас отакий будинок. Значить, ми на новому проєкті, такий собі дачний будиночок. Вулички маленькі, тут дуже не проїдеш. Тому одігнав туди трошки далі. Значить, слідкуйте за нашим каналом, за нашою роботою. Дуже цікавий у нас буде домик. Так, він не складний, але все одно цікава робота. І головне, ми покажемо вам свою якість. Пацани вже тут працюють. Отакий ось собі буде будиночок, да? Невеличкий. Зараз ми вже починаємо розносити блоки. Даємо діагоналі, даємо нулі. Ну, в общем, все побачите. Все ви побачите. Десь тут такий собі є проєкт. Значить, від руки. <laughs> Що тут складного? Аж нічого. Серий на удачу, на багатство ложе, значить, он гривню. Вон у нас є така. Дав замовник чотири гривні. <laughs> Да. Дай Бог, щоб в цьому будинку все було добре. Так, ну що, майже ми, значить, поклали чотири ряди. Зараз знову у нас ми штрабуємося, штробимося і вирізаємо вікна. Так, ну оце, друзі, ми оце робимо півтора дні. Півтора дні, да? Такий будиночок, в принципі, прикольний. Ви знаєте, для відпочинку тут все так буде там розплановано. Ну, пізніше, я думаю, ще буде відео, там перегородки будемо робити. Потім тут буде ще ж такий мансардний там поверх. Ну, тут цікавий будиночок. Заливаємо першу перемичку ми. Значить, дивіться, пролили ми слой перший. І встав... ложимо туди каркас. Тоха, бери каркас. Беремо каркасик ось. Кладемо сюди, і вже в нас є там защитний слой. І висипаємо решту, решту бетону. Серий, подавай сюди бетон. Бетон ми, значить, насипали і тепер вібратором зараз пройдемося. Довго вібрірувати не можна. Раз, раз і погнали, погнали. Ідеальний бетон. Красота. Все чітко, бачите?
Серія номер два. Приїхали ми з ребятами на перегородочку. Багато йде розчину, дуже. Все треба заштукатурювати.
Надо якусь дома баночку заберу.
Ну, вже сьогодні трошки ми підняли. І Макс, значить, згори зліз вниз, бо знову був дощ. Поки зліз, дощ перестав. Ну, рішили, в общем, працюємо всі тут, потім всі там на другому поверсі. Бо це бігати туди-сюди по драбинки тій, це не дуже зручно. Ото наше вже вікно вирізане. І з тієї сторони буде таке саме. Метр п'ятдесят. То у нас вже, значить, верх, верх е- другого мансардного поверху. Далі вже підуть просто франтони. Ото сірий вже десятку закладає під армопояс. Потихеньку наш дачний будиночок вимальовується. Це зараз займаємося мансардним поверхом. Це, значить, вже в нас завершення другого поверху. То вже десятка лежить під армопояс. Дощ. На дворі то ще більш-менше. В будинку, звісно, темновато. Ну що, друзі, значить, показую вам, да? Здали ми замовнику цей дачний будинок. Задоволений наче, претензій немає. Тому ото так. Зробили ми трубу, на сорок сантиметрів буде вище від конька. Два фронтончики. Ну, все ви зараз по відео побачите. Я дуже багато не знімав. Дуже багато я не знімав. Бо, ну а що там знімати, да? Франтони та франтони та труба. Але кілька відео ось вам зняв. Передивіться їх. І слідкуйте далі за нашою роботою, за нашим каналом.
Это когда маленькая.
Перемичку, значить, теж заливаємо на фронтонах зв'язаними каркасами, бетон, ну, все як завжди. Що тут вам знімати? Нема тут що знімати. Все це вже ви бачили <laughs> тисячі разів. Тут прийшлось, звісно, так із стропил рештувати, бо... Що-що?
Та ну да, позв'язуй, щоб вони не скрутилися.
Що ти кажеш, Макс? Низ?
Я думаю, воно там нічого не.
Ну дивіться, хлопці, самі. Ну, я б, звісно, отут шив би точно.
Де? А що нахуй, а нахуй хотів шивати?
З тієї сторони.
Ходиш собі, та і все, блядь, ти водиш.
Да, щоб вони не крутнулися, блядь. Бо крутнуться буде.
Да. Щоб вони не крутнулись, ребята, поприкручуйте там все. А я димарь потихеньку тут ліплю. Ось така труба тут. Конкретно, дорога дуже. Да, рано темніє. Скільки там ще й п'яти, пів п'ятого. Ну, все одно сьогодні нормально шмальнули. Ось один фронтончик уже під перемичку підігнали. І тут залита перемичка. <coughs> Чекаємо до завтра, щоб схватилось там. І труба наша. Завтра працюємо далі. Ну, оце ми сьогодні, значить, працюємо другий день. І залишилось нам докласти ото скільки цих фронтонів, да? Ну, ще багато, в принципі, роботи. Ну, і димар же ж там внутрі, бачили ви. А так виходить, ось подивіться, який гарний дачний будиночок. Трохи там понамазюкували, ну, а що зробиш, бо залишився вже такий газик, що приходиться мазати з двох сторон. Так що працюємо, друзі. Змонтували, друзі, значить, ми ще одну трубу таку. Бачите, вона метровими такими кусками з'єднується, обов'язково з'єднується на герметик. Значить, вогнетривкий. В общем, труба конкретна тут. Ну і вона коштує дуже добре. Так що, ну, зате працюватиме, робитиме свою справу. Ну і канал же ж цей згазую. Обов'язково затопив його. Да, і трошки щось я прихворів, кстати. Перемичку залили і чекаємо, поки трошки схватиться. Я ж тут печатаю вже. Майже дійшов до верха ось. Як кажуть, друзі, <coughs> припливли, да, кіна не буде. <laughs> Значить, що? Оказується, немає останньої труби. Представляєте? І буде аж через тиждень. Ну, а нам треба сьогодні все доробити, закінчити. Значить, яке ми прийняли рішення? Прийняли рішення, значить, от ставимо, воно збили отаку штуку, бачите? Поставимо на цю трубу, щоб туди розчин ніде не попав, ніде нічого. Я виганяю цей весь димарь до верха. Потім замовник уже посадить на герметик ту трубу і прольє вокруг, ну, навкруги неї, да, там, розчином. Інакше іншого варіанту немає. Ось, бачите, дивіться, один фронтон уже зробили, он димар сьогодні доробляємо, ну і завтра, да? Бо там ще багатенько, там ще майже два метри. І отой фронтончик теж закінчуємо, і все. В четвер тоді виходимо до вас і працюємо.
Може, ший його поки
Макс, Макс, да-да-да, хорошо там скручуйте. Ви ж знаєте, хто там буде працювати, да? Обов'язково обв'язали вокруг нашого цього димаря. Маю надію, що я його не турну зараз.
Буду позировать.
Ну це, Русик, я думаю, вже буде, да, держатись?
То должно. А якщо будеш падати, то вниз.
Русь.
Вверх не полетиш.
А, не дай Бог. Бо якщо я впаду, то ви будете голодні. <laughs> Оце, оце, друзі, дивіться, значить, зав'язали ми отак таку рештовку.
Не треба, щоб ти падав.
Ну, а що тут по-другому зробиш? Ну і все одно я ще, на, мабуть, не достану до верха там. Ну, потім подивимося. Руся ніяк не угомониться, каже, ще й тут зв'яжу ось.
Та ну на, на вірочку, в тебе двоє дітей, жінка, я їх кормити не.
Та все правильно, давай. Ти в Ютубі не розказуй, скільки в мене дітей. Поняв? І скільки жінок. <laughs> Ох і Руслан. Балакучий, коротше. Ну що, друзі, поліз я аж туди нагору. <laughs> Треба швиденько доробити цей димар. І все, здаємо сьогодні об'єкт. І переходимо на інший. Отаке воно, друзі, є. Значить, франтони, димарі, це все зовсім інша робота. Да? Там завжди дуже багато цього всього рештування, висоти подати треба, відрізати багато. Ну, зовсім інша робота. Добавляється ще половина роботи всякої такої. Друзі, значить, дам ще таку пораду. Ніколи не використовуйте тут половинок. Да? Знаєте, є тут, кладуть половинку, потім дві трьох четвірки, там, щоб перев'язалося. Щоб тут ціла потім лягла. Ну, це там, коротше, ціла заморока, треба пів піддона цегли перебити. По кругу кладемо, значить, цілу цеглу. Цілу. Тут вся в нас цегла йде, да, на перегородочки оці, між двома каналами. Йде повністю з самого низу ціла цегла. І просто зв'язуєте її там через кожні там, три ряди, там чотири, п'ять арматурою і все. Не так там багато тієї арматури треба, але у вас цегла йде вся ціла, ні одної половинки, ні однієї. Це дуже важливо. Бо я, я бачив там, як починають б'ють, потім стоять отак, а навколо них куча мусора всякого цього, куча побитого кирпича. Значить, над перемичкою Максик обов'язково штробиться. Да? Дві, кинемо дві арматурки. Е, зробимо, щоб там раптом що по відкосу, да, у нас не тріснула стіна.
Русик мені розчин тяне. І ось, друзі, вже я так, значить, піднявся, що вже я до труби майже не достаю. Значить, витер я її там протер, щоб потім в майбутньому надіти наступну нашу трубу, бо її зараз немає. Дуже важко зараз купити такі труби. І, значить, вставляємо ми вже таку ж ось штучку, да, щоб на ту трубу не попав розчин. Потім ця штучка витягнеться. Отак, раз. І все, дивіться, будь ласка. Круто, да? Ту, на ту трубу тепер в будь-якому разі не попаде розчин, потім ця штучка витягнеться і труба, значить, посадиться на наш герметик. Значить, ситуація наступна. Підійшли до того моменту, значить, у нас же ж тут буде балка лягати, да? Через цю кімнату. І оця кімната заходить на оцю нашу трубу на дев'ять сантиметрів. Тому ми з замовником вирішили тимчасово кинути десятку газоблока. Зараз я тут все випустю арматуру, все напустю. Потім ця газоблочина виб'ється і заведеться сюди наша балка, і все там розклиниться. Ну, а тут же ж потім ставиться труба, все прольється розчином. Ну, все воно монолітне буде, все буде в кучі, все буде добре. Ото так. А для впевненості, значить, отак кидаю тут дві арматури і там дві штуки. І зараз напускаю нашу цеглу. Напустив я, значить. Там же ж ви бачили, торчить у нас туди арматура аж на газоблок. А тут тепер положу так дві арматурини, які будуть давити на ті дві арматурини. І тому нічого страшного не буде там ніякої у нас халепи. Та воно й без арматури нікуди не дінеться, ну краще кинути. Сервіс, да, хлопці, мені аж сюди каву подали, представляєте? Молодці, премія всім. <laughs> Як завжди, все поприбирали. Наш фронтончик, все там зроблено чудово. Ось така труба. Прикольна. <laughs> Значить, тут теж буде в нас туалетна кімната. Дві їх буде і на першому, і на другому поверсі. Тому то теж вставлена сифона та труба, да? Вийде туди, наверх. Значить, панорамне вікно метр п'ятдесят на два десять буде тут. Буде, значить, вихід на другий поверх. Ну, самі бачите, все прикольно придумано. Я думаю, замовник мене в майбутньому сюди пустить. Коли вже тут будуть якісь оздоблювальні роботи, я вам дуже багато чого всього покажу. По покрівлі теж ви тут бачите, ось, значить, маурлат кладеться і там ставиться балка ж, як я вже пояснював, да, через всю кімнату. І стропила. Отут, значить, у нас якась поставиться там буржуєчка. І ось дивіться, яка труба конкретна. Оце ж Нагору вона ж пішла, да? І піде туди димок гарячий. І буде, значить, одною буржуйкою все буде приміщення отаплюватися. А в цю кімнату тут теж дві витяжки у нас є. Тут, значить, це ж труба з другої, з іншої сторони. І ми тут маємо капельник, да? Щоб якась там конденсат якийсь сюди скапував. Тут взагалі буде котельня, ця кімната. Тут, значить, душова кабіна. Ну і кімната ж, так сказати, студія, да? Якась кухонька і кімната для застіль. <laughs> А тут буде маленька спальня, да, Макс? Мені дуже подобається цей об'єкт. І маю зв'язок я з нашим замовником, тому думаю, там через деякий час я вам ще зніму цей об'єкт, уже коли тут будуть оці всі навіси. Тут буде ж навіс для автомобіля, тут буде така тераска. Ну, думаю, через деякий час ще я випустю четверту серію. <laughs> Потрапили ми і всередину, значить, не знаю, темновато тут, бо замовник позабивав вже ж трошки ці всі. Так, ось, значить, що, він уже і почав робити собі лісничку на другий поверх. Оце буде, друзі, ж вихід, бачите ви. Вихід у нас тут буде. Вихід. Е, наче й невеличкий такий будиночок. Ну, скільки там він? шість на шість, а повнутрі, виходить, ще менший. Але все є. Тут буде душова вже. Душова наша. Ух, на силу вискочив.
Це бачите, яка там драбинка. <laughs> Не дуже було мені легко залізти. Так, і ось наш другий поверх. Значить, в оцій цегляній споруді нашій, ось, як зараз вам, як зараз ви бачите на відео, іде ж наша труба, да, із того каміна, з буржуйки, як там правильно назвати. І оця вся е, цегляна, цегляний оцей весь стовпчик, він буде нагріватися і буде у нас оце все приміщення в теплі, так сказати. Тут теж панорамне вікно ж у нас. Там панорамне вікно. Ну, дивіться, прикольно. Як для дачного будинка, просто круто. Друзі, що я вам хочу сказати по висоті. Ми замовнику там хотіли, намагались його трошки збити, да, щоб хоч ще на два ряди підняти тут. Так як, щоб можна було підходити поближче до цієї стіни. Ну, в принципі, на пів метра я вже не можу підійти. Тому, як будете такі будинки, такі поверхи, вірніше, мансардні будувати, в принципі, я рекомендую хоча б на ряд. На ряд на два можна легко підняти. І ви, у вас, ви будете, зможете підходити поближче до цієї стіни. А так вона, виходить, у вас е, сам потолок вам уже заважає. А це ж ще ж плюс тут зробиться підлога, плюс підшиється це все е, під утеплення, це, тобто ще забереться якесь місце. Ну, а так все круто, бачите. Самі роботу всю ми зробили на відмінно, замовник довольний. Ну, я так думаю. Ну, принаймні він казав, що йому все подобається. <laughs> Тому, друзі, слідкуйте за нашим каналом, підписуйтеся і зовіть нас до себе на свої об'єкти.